Режим дня Поки ваша дитина ще дошкільник, вона не замислюється над тим, коли потрібно відпочивати, коли займатися, читати, а коли гуляти. Вона постійно перебуває під доглядом дорослих, які самі організовують увесь її день. Але пройде час і дитині потрібно буде багато чого вирішувати самій. Організовувати весь день дитини допоможе режим. Ваше завдання пояснити, що займатися, відпочивати, гуляти і спати потрібно в певний час, тоді його буде вистачати на все. Дотримання режиму дня виробить у дитини почуття відповідальності, дисциплінованості, ті самі якості, які дуже потрібні будь-якій людині. Дитина обов'язково повинна вставати в той самий час. Бажано о 7 або 7.30. Лягати спати дитині краще о 20.30, 21 годині, тривалість нічного сну не менше 11-12 годин. Цього часу досить для повного відновлення працездатності і функціонального стану нервової системи. Якщо не дотримуватись цього правила, дитина не відпочина за ніч. Тому буде неуважною і млявою. Звикнувши лягати спати і вставати в той самий час, діти швидко засинають і легко прокидаються. Необхідний і денний сон півтори-дві години адже діти стомлюються не тільки від занять, але й від шуму, від спільних ігор. У режим дня дитини повинна обов'язково входити танкова гімнастика. Вона зміцнює здоров'я, знімає сонливість, дає заряд байорості. Перший раз обов'язково займайтеся разом з дитиною. Періодично, щоб вправи не набридали, потрібно вносити в них нові елементи. Пройде час і дитина буде самостійно займатися ранковою зарядкою, але ви обов'язково контролюйте чіткість і порядок виконання вправ. Гуляйте в будь-яку погоду. Свіже повітря для дитини це зміцнення здоров'я, загартування організму, поліпшення діяльності органів дихання і серцево судинної системи. Перебування на повітрі повинно бути активним, це й рухливі ігри, фізичні вправи і посильна разом з дорослими праця. Завжди незмінним у режимі дня повинен бути час сніданку, обіду, полуденка, вечері. Тоді дитина буде їсти з більшим задоволенням і апетитом. Якщо дошкільник звикне до виконання режиму дня, то згодом це стане його внутрішньою потребою. Режим це запорука здоров'я. Тож будьте здорові!